Слава Україні! Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі новини. Працюємо наживо і першими повідомляємо головне. Опалювальний сезон завершується у Тернопільській громаді. Останній день, коли до домівок людей подаватимуть тепло – четвер, тринадцяте квітня. Про це повідомили у міській раді. Таке рішення прийняли через потепління і для економії енергоресурсів. Рекомендують завершити опалювальний період і власникам індивідуального опалення. А от коли стануть холодними батареї в школах і лікарнях, вирішуватимуть керівники цих установ. Щодо області, то станом на дванадцяте квітня вже двадцять дев'ять громад завершили опалювальний сезон і очікують, що до кінця цього тижня опалення вимкнуть всюди. З першого травня обміняти лампочки можна буде лише в обласному центрі у відділенні Укрпошти, адже вирішили скоротити кількість точок. Додамо, на Тернопільщину для обміну передали понад дев'ятсот тисяч ламп і сімсот тисяч люди вже встигли обміняти. Також наразі у відділеннях є лампи різного виду із широким і з вузьким цоколем, тому якщо вам не підходять конкретні лед лампи, то можете звернутися і в інші точки обміну.
Це зумовлено тим, що попит на лампи скорочується і, відповідно, доставляти до кожного відділення немає потреби. Станом на сьогодні лампи доступні в одинадцяти відділеннях обласного центру і п'ятдесят три відділення – це сільські і в містечках. Станом на сьогодні сімсот тридцять населених пунктів ще мають можливість обміняти лампу, але з цим зволікати не варто, тому що дійсно з першого травня буде вже такий наступний етап скорочення відділень, і з першого травня будуть лампи доступні до обміну лише в відділеннях обласного центру.
Кількість рейсів громадського транспорту збільшать у Тернополі. Традиційно напередодні Великодня більше автобусів і тролейбусів направлять до місцевих цвинтарів, аби люди могли впорядкувати могили рідних і близьких. Так, більше тролейбусів і автобусів курсуватимуть до Микулинецького цвинтаря, а також до кладовищ у Підгородньому та на Львівському шосе. Детальніший графік можна знайти на нашому сайті.
Продовжуємо, аби зберегти природу і покращити навколишнє середовище, тернопільські просвітяни спільно з активістами організували акцію під назвою «Дихай вільно». Хотіли покращити місцевий парк, тому вирішили висадити там дерева. На акції була і наша Олеся Лепчак. Олесю, як все відбувалося, розповідай.
Всіх вітаю. Сьогодні в парку національного відродження просвітяни вирішили провести доволі таки цікаву та корисну акцію під назвою «Дихай вільно». Вони мають на меті висадити майже сто дерев. Це є саджанці клена звичайного та дуба червоного. Сьогодні, до прикладу, місцеві активісти та, зокрема, ці просвітяни висадили майже п'ятдесят саджанців. Вони мають на меті зробити тут таку певну алею просвіти, аби, гуляючи цим парком, завжди згадувати про те, що вони долучались до, до такої акції, до озеленення нашої, нашого міста. До акції долучилось чимало людей. Тут були і студенти, і активісти, переселенці та представники різних громадських організацій. З свого боку хочу щиро подякувати ініціаторам та організаторам такої акції, адже, на мою думку, це також неабияк важливо озеленювати та висаджувати нові насадженця, насадженці в наших парках. Наразі це вся інформація. Я дякую за увагу. Більше розкажу сьогодні у вечірньому випуску новин.
Дякую тобі, Олесю. Знаю, що і ти долучилася до акції, тож чекаємо відео. І Асоціація жінок України «Дія» об'єднала на одній кухні переселенців із центру «Я Маріуполь» та молодь з інвалідністю із благодійного фонду «Карітас». Учасники зустрічі спочатку самостійно готували тісто для майбутніх великодніх пасок, а потім усі разом їх прикрашали. Тож, як все відбувалося і кому віддали паски, розкажемо в сюжеті.
На кухні Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола справжня передсвяткова атмосфера. Тут представниці Асоціації жінок України «Дія Тернопіль» разом із переселенцями з Маріуполя готують традиційні українські паски. Запросили тих, хто через війну опинився в складних життєвих обставинах. Кожен з учасників має свої обов'язки при приготуванні тіста.
Розпочався процес випічки паски. Десь після того, як вже ми випечемо, приблизно в обід у нас буде прикрашання її. І оцим дітям, потребуючим, назвемо це так, ми будемо їх роздавати, але не тільки пасочки, а дякуємо і Карітасу, і дуже вдячні громадській організації «Дія», цим активним дівчатам, які постаралися і теж для цих дітей, для цих родин закупили багато різних речей, які необхідні до свят.
Під час майстер-класу організаторки хотіли наблизити відчуття свята внутрішньо переміщеним людям, щоб вони згадали ті мирні часи, коли теж у себе вдома випікали паски. Смаколики готували з молитвою і добрими намірами.
Мені особисто це приємно. Я дуже, дуже мені подобається е, приймати участь у всіх таких е, заходах. І це дуже добре, котри, е, коли нас оці громадські організації запрошують, е, ну, якісь традиції.
За таку надану можливість хочу висловити Асоціації жінок «Дія» Тернопіль за можливість нам долучитися до такої гарної української традиції, до випікання пасочок. Ось який красивий результат у нас вийшов, і є ще й багато інших. Зараз у нас ще буде одна партія, яку ми будемо випікати. Щиро дякую.
Дівчата разом з гостями приготували десятки пасочок. Маріупольці мали змогу особисто прикрасити собі великодній хліб та забрати з собою. А усі інші паски передали до центру підтримки «Я Маріуполь». Там їх зможуть отримати всі, хто цього потребує.
Сьогоднішні пасочки, які ми пекли, ми будемо передавати громадській організації «Я Маріуполь», а також для молоді, яка є у проєкті «Життя у повноті». Ми зібрали подарунки від громадської організації «Дія», а також із благодійним фондом «Карітас».
Ініціаторки заходу кажуть, пекли ці пасочки для українців з думкою про перемогу. Вирішили запросити не лише внутрішньо переміщених осіб, а й молодь з інвалідністю, аби всі відчули дух великоднього свята.
Наші учасники, молодь з інвалідністю, зробили чудові паски, саме їх прикрасили. Тобто ми мали сьогодні великодній такий майстер-клас кулінарний, і це було для нас дуже цікаво, бо ми такого ще не робили ніколи. Ми маємо багато майстер-класів кулінарних, але прикрашати паску ми ще не прикрашали.
Учасники соціального проєкту «Життя в повноті» послухали історію про створення пасок і їх різновиди. Прикрасили великодні пасочки у жовто-блакитних кольорах, а опісля усі разом смакували.
Великодні гостинці на передову волонтери громадської організації «Бункер-С» передали військовим паски та м'ясні вироби. Про що цьогоріч їх просили захисники та хто отримує паски і крім них ще подаруночок, дивіться.
Волонтери бункеру С з дві тисячі чотирнадцятого року допомагають нашим захисникам. Зараз у них особлива загрузка, адже напередодні свята тернополяни згуртувались та зібрали для бійців великодні смаколики. До звичних продуктових наборів цього разу волонтери додали ще й паски та м'ясні вироби. Їх приносили усі, хто хотів створити для воїнів свято. Однак в порівнянні з минулими роками, кажуть волонтери, намагались мінімізувати кількість продуктів.
Цього року волонтери вирішили меншу кількість пасок відсилати, тому що минулого року хлопці просили, щоб менше висилати, тому що минулого року не було такої чіткої логістики, і всі хотіли, звичайно, хлопцям підняти настрій, зробити свято, і відсилали дуже багато, неймовірно багато і пасок, і крашанок, і Це просто було шкода, тому що хлопці не, не встигали це все спожити.
Бійці щоразу казали, що їм шкода бачити, як псується їжа. Мовляв, розуміють, що тут в тилу волонтери та небайдужі люди важко працюють задля цих продуктів. Тому за допомогу дякують, лиш просять впорядкувати, хто, що і в якій кількості надсилає.
Волонтери зараз вирішили, що робити менші набори на кілька чоловік, щоб хлопці могли покуштувати паску, відчути свято, і щоб вона була свіжа, і їх не боліла душа і серце за роботу своїх близьких і рідних, і за продукти.
До збору продуктів долучались волонтери та небайдужі з різних громад області. Окрім пасок, передали військовим м'ясні закрутки, крупи, солодощі та засоби особистої гігієни. А ще приємним бонусом є те, що до великодніх ласощів волонтери додали листівки, у яких маленькі українці написали побажання для наших захисників та привітали їх з Воскресінням Христовим.
Закупити продукти до свят у четвер, тринадцятого квітня, в Тернополі проведуть традиційні сільськогосподарські ярмарки. Люди зможуть придбати харчі за доступними цінами. Ярмарки діятимуть за адресами вулиця Лесі Українки, тридцять дев'ять та на перетину вулиць Миру Дружби. І про нове життя для раритетних українських речей. Тернополянка Ірина Гонташ створила із прабабусиної подушки вишиванку. Таким чином, каже, виріб не залежуватиметься на полицях чи в скринях, а жінка зможе з гордістю розповідати про історію своєї сорочки. Більше знають наші журналісти.
Прабабуся Юзефа називалася, то від бабусі моєї Гелени з Коробця. Це бабуся Розалія.
Тернополянка Ірина Гонташ розповідає про речі, які отримала у спадок. Тут мала би бути ще вишивана лемківська подушка, але ця річ отримала друге життя. Візерунки вишиті понад сто років тому. Ірина вирішила якось використати. Відпорола і зробила унікальну вишиванку.
Ці речі роблять нас тими, ким ми є, і розказують нам наше минуле, наше теперішнє, наше майбутнє. Знайшла ці подушки, цю подушку і уявила, що це було б класно, якби вона, ну, якби вона була на мені. І так виникла ідея створити вишиту сорочку.
Жінка чітко намалювала собі в уяві, як має виглядати нова вишиванка. І з ідеєю пішла до майстрині. Робота виявилась не з простих.
Сказала, що цікава ідея і дуже клопітка, бо треба було саме в сорочці треба було вирізати декілька елементів. І треба було кожен обробляти і обшивати тасьмою різними, ну, я не знаю, які там техніки використовувалися. Ну, мені сказали, що це клопітка робота.
Але все можливо. Мені підбирали тканину, щоб підходила по тону.
Ірина переконана, таким чином прабабусин спадок продовжить своє існування. Вишивка – це код української нації, тому і сорочку, перероблену з подушки, разом з її історією, жінка передасть своїм дітям.
Я думаю, що в кожної людини має бути щось те, що зв'язує її з її родом, з тим, звідки вона і що вона собою представляє. І такі речі роблять нас тими, ким ми є. І я бажаю, щоб кожен міг щось мати таке, щоб передати подальшому своїм дітям, своїм внукам. І як я, я собі планую передати це все своїй дочці в майбутньому. І надіюся, вона також буде відчувати те, що відчуваю я, коли одягаю це.
Жінка каже, старі речі можуть лежати і на полицях, але без належного догляду тканина і нитки псуються. Ірина думає, її прабабуся була б не проти дещо видозмінити подушку, аби тільки про неї не забували і цінували. І, можливо, саме її вишиванка надихне когось відтворити старовинні візерунки. А найголовніше – надихне цінувати наш український спадок, який точно є у кожного вдома.
Цінуйте українське, бережіть себе. Дякую, що в цій годині дивилися новини на нашому телеканалі. Більше обіцяю ввечері в підсумках. Тож до зустрічі і слава Україні та її героям!